Надо ж цей, пофармить, що ти. Поки і бачиш, побіди у нас ідуть. Why not? Пользуйся моєю підкруткою. <laughs> Так, ти.
Це що за ТБТ якийсь?
Супертестер видно якийсь. Ти куди?
Я за маяк.
На цієї помойки за маяк на стежки сюди надо їздити. Так, а де він, їбать?
Да, туди я ще не їздив.
Ну а що ти зараз поїдеш от концепта в рот возьмеш і все.
Та якщо він поїде туди.
<laughs> І туди поїде. Бо там рельєф, а йому тільки від рельєфа і грати. Висуне оцю свою полосочку вместо башні. А ти їбись. Я сейчас попробую перекатку просвітить. Так, а що, Тесті? Тебе ж там дається вроді би неограничене серебро, опит. І ти можеш відкривати танки, які тобі треба.
По 100 мільйонів, як в обичному тесті. Ну от і концепт, а ти мені говорив, що він поїде.
У мене тут проджетка 46 приїжджає, я йому барабанчик даю. І я ще хуй не дую. Так. Панцирника.
Я би узнать, де Конкверор і Паттон танк.
Єбать, цей тип на прошки ще вижив нахуй. Бо у мене долбойоб на КПЗшки поїхав в нього впаруватися. А його там. О, Конкерор тут у мене. Ой, блядь. Конкерор у мене. Жаль, я був на КД, так би просадив би його ще на 700. А тут ми можемо і проїбати, якщо чесно.
Щас, щас. Так, я свічусь.
CDC, ти що, повірив у себе чи що, блядь? Ти, голова.
Интересно, откуда я свічусь. І у них холі, походу, на базі. В кустах.
Бля, якби не цей йобаний конь, я би вже продавив би там нахуй, по масу би стріляв би в борт.
<laughs> Сука, в небо улетіло.
Хотів панцирника добить. А, Астрон Рекс. А, концепт ще сюди рішив приїхати. Молодець. О, в сраку мене не пробив.
Да. <laughs> Ну бач, мене ще все буде цей в ладу заходить, вертушки, вся оця двіжуха. Тому що, блядь, 700 гривень є 700 гривень. <laughs> Так, всім советую, купляйте у Вітьки цей танк. Бігом, прямо зараз взяли і пішли купили.
Да-да-да.
Жалко, що нема реферальної ссылки. Щоб я заробив на вас. <laughs>
<laughs> Ну це грязна гра вже.
Гроші не пахнуть, Герман. Гроші не пахнуть.
Йобаний концепт, ну хулі він туди поїхав на дно мене, блядь. Ну, в центрі от башні, сука, воює, ні, воно на мене поїхало, блядь.
Ну, що я тобі казав?
Животне.
А я тобі казав.
Так воно в центрі изначально поїхало.
Ну, так воно побачило, що ти там один, так чо не зафармить, блядь, урон?
Хулі воно там забуло.
Якщо там такий сладенький стоїть. Чом би не розкумарить? Давай ще трошки назад. Ну давай. Ти зможеш, давай.
Ти цю хуйню бачиш?
Да. Давай. Ти зможеш, давай, давай. А, от де ти, сука. Підарасіна ябана на ксорі. А, сука, а, броня не пробита, да? Ага, в землю. Понял. Питань нема. Боже, як він єбе нахуй.
Ну, хулі мене пробали.
Да, що, а що таке, Вітя? Ти що, виключив мені патент чи що? Чо я перестав пробивати? Що такое? Так, ладно, я щас перезарядюсь. Щоб ти, блядь, поправив мені, щоб в мене все работало нормально, ну. Бо мені таке не нравиться. Я заносю гроші, всю ігру, всі діла, як надо, блядь. По итогу це, фу, грязь. Так, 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 так. Хуєсос. Ти тут? На тобі на 300.
Вітька нормально підрубив ділов. Так, TikTok, прожимаємо лайки, підписуємося. Можна і на YouTube теж підписатися. Нік такий самий, як і на TikTok. О, Мойсхен, давай, їдь, дай мені свій борт. Дай я в нього всадю свою штучку. Ну давай, ну що ти, блядь, наче дрочишся з мене. Піздець, ми вели цей бой. Ми його вели нахуй. Ми, сука, вели 6-4. Піздець. Ну, це буде перший пройоб, походу, сьогодні. О, Стрончик, ти хочеш, щоб я тебе добив, а? А ні, ніхуя. Щось він мудрує тут, я не знаю, що він мудрує. Опа. Конь, ти сюди приїхав, ти дебіл. Let me see, бомбоклак! Бомбоклак! Ой, блядь. Блядь, мені надо якось впасти. Так, а де їхній концепт? Блядь, не успів трошки буквально, сука. Сейчас би Мойсхена би всадив би на 700. О, він рішив. Ай, арта, блядь. Пиздец, я не знаю, як тут отыгрывать дальше. Не, ну ми тут хуй розтащим. Так, у мене 4000.
Добийте Астрона, я не хочу снаряд портить на нього. Прийдеться, походу, да? Ой, їбать, він підкручений, підарас. Піздець, в борт не заходить. Піздець, нас просто Мойсхен зараз виграє. Опа. Буду я ебашить, наверное, хорішку, если він в доступі. Сука, він не в доступі. Пизда. Блять, раньше надо было скидать барабан. Пидорас фугасный, блять. Пиздец, все мені тупо гандон поламав, нахуй. Фух, сука. В'єбав по мені фугасом, блядь, цей концепт. Поламав мені двіжок, нахуй, я не успів с'їбатися. Так би с'їбав би, об'їхав би його і напхав би йому повну сраку ділов.
А ми це ще й програли.
Да. Мене заїбав цей тікток постоянно. Ну стой, скільки я дав? Їбать, перша степень. Вижив би дав, взяв би мастера.